Українці отримують понад десять відсотків усіх шенгенських віз у світі, порахували у Інституті євроатлантичного співробітництва. Більше ніж ми прагнуть потрапити до Старого Світу тільки росіяни. Протягом дві тисячі дев'ятого року мільйон сто тисяч наших співгромадян змогли отримати дозволи на в'їзд до країн Євросоюзу. Щорічно цей показник зростає, а складність процедури варіюється залежно від дипломатичного представництва.
Минулого року найбільш небезпечним з точки зору загрози відмов були консульські установи Греції та Іспанії. В той же час найменше, найменше відмов було у консульствах Словаччини, Угорщини та Польщі. От. В принципі, ця ситуація дещо варіюється, але загальна тенденція є.
Такі показники не повинні вводити в оману, додають аналітики. Яку б країну шенгенської зони ви не обрали, підходити до питання оформлення візи потрібно обережно та уважно. Суттєво ускладнюється процедура, якщо ви плануєте отримати багаторазовий дозвіл на рік і більше. Чи не половина позитивних відповідей припадає на польські та угорські представництва. Інші ж консульства Є С видають до шести відсотків таких дозволів. Значно простіше буде оформити одноразову шенгенську візу. Втім, вимоги окремих посольств можуть здивувати чи навіть обурити. Серед найбільш дивних, які можуть вам висунути диппредставництва, необхідність довести факт свого повернення в посольстві, де відкрили візу. Може трапитись і таке, що вас попросять надати цілковито приватну інформацію, зокрема про родинні зв'язки або про окремих членів сім'ї. Також іноді вимагають фінансову заставу, яку повернуть після прибуття в Україну. Проте найбільш незвичайна умова – надати оригінал трудової книжки для оформлення візи. Це вже прямо суперечить українському законодавству. Більшість із цих вимог індивідуальні і трапляються нечасто, заспокоюють правозахисники. Думки ж українців щодо процедури отримання Шенгену різняться.
Через турагентство без понятия, дала документы и все.
А куди їздили?
Чехия.
Обещали десять дней, то есть, наверное, многовато. В остальных посольствах как-то побыстрее.
Угу. А документов много требовали?
Э, Требуют много.
Ни разу не было сложностей.
А куда вы ездили, если не секрет?
Куда только не ездила. Испания, Германия, Италия, Австрия, Франция, Норвегия, Швеция.
Сейчас же сделали через эти информационные центры. Они берут документы, полностью сами заносят их в посольство, да, но это стоит как бы двести пятьдесят гривен человека.